Чоловічі шорти Livergy, джинсові з карманчиками, розмір 50. Легенькі шортики з карманчиками. Розмір XL, всередині сітка з карманчиками. XL. Джинсові шорти з карманами. Розмір 48. Легенькі літні шорти також з карманчиками. Ззаді на поясі резинка, розмір М. Трикотажні шорти, карманчики присутні. Розмір L. Шорти з карманчиками. Розмір 50. L, XL. Джинсові шорти. Розмір 38. М. 50. З карманчиками трикотажні шорти. L. Також з карманчиками. Ззаді присутній карманчик. Розмір М.